День космонавтики. 12 квітня 55 років тому людина вперше полетіла в космос. Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток» здійснив політ навколо Землі протягом 180 хвилин. Сумчани долучилися до святкування і відправили послання іншим планетам. Крім цього, відбувся показ космічної колекції одягу та зустріч з інопланетянами.
На свято прийшли ветерани, які працювали на космодромі Байконур, що в Казахстані. Гагарін здійснив свій політ саме там. Сумчани поділилися спогадами про той день.
Когда полетел первый человек, это просто передать было невозможно. Это вот ликование такое было кругом, кругом, кругом. Просто ну, все люди радовались, как будто это касалось каждого лично.
Був тріумф. Всі, ну просто багато людей, які не вірили цьому, що ну не може бути такого.
И смотрели, все уже знали, во сколько буквально там. И вот когда только старт произошел, все: «Господи, скорее бы, скорее бы».
На честь свята школярі влаштували флешмоб.
Ось такі кульки діти сумських євроклубів запускатимуть у небо. На кожній з них написані побажання жителям інших цивілізацій.
Процвітали, щоб у них багато чого було, щоб вони створили таку ж цивілізацію, як і у нас.
Пожелаю мира, любви, заботы, чтобы они всегда были счастливы и не было ссор между ними.
Миру і привіталася з ними.
Ми хочемо бачити інопланетян в нашому майбутньому, адже вони можуть нам допомогти.
Крім цього, моделі продемонстрували свої космічні сукні. А також містяни дізналися про те, як пов'язані Суми та сум'яни з космонавтикою.
У космосі названий навіть астероїд на честь Суми. Там астероїд називається Сум'яна 2092.
Маргарита Лисенко, Віктор Лапченко. На часі новини.